Розділ п'ятнадцятий. Основні принципи духовного життя мирян. Пункт перший. Визначення мирян. Народ Божий у теологічному розумінні – це сукупність усіх вірян, які беруть участь у Божому задумі спасіння, тобто вся церква. Визначити, хто такі миряни, непросто. Найчастіше в теології використовується таке формулювання: миряни – це всі вірні, які не належать до категорії духовенства й чернецтва. Здавалося б, дуже дивне визначення, однак саме завдяки йому можемо побачити важливий аспект цієї частини народу Божого. Йоанн Павло Другий звернув на це увагу, указавши, що не миряни належать до церкви, вони і є церквою. Саме тому інші категорії народу Божого, духовенство й чернецтво, визначаються як специфічні, а миряни, які становлять основу церкви та яких більшість, не потребують особливих визначень. На жаль, у минулому, під впливом багатьох чинників, склалася така ситуація, що миряни залишалися на другому плані богословських досліджень. Після Другого Ватиканського собору дедалі частіше теологи почали звертати увагу на різні покликання мирян, що реалізуються у світі, адже категорія покликання стосується не тільки духовенства. Характерною рисою покликання мирян є їхня активна участь у житті світу. Кожен вірянин реалізує своє християнство згідно з власними талантами і життєвими обставинами. Усі християни з'єднуються з Богом і стають членами видимих структур церкви через таїнство хрещення. Наслідком такої єдності є долучення до реалізації потрійної місії Христа – священицької, царської та пророчої. Усі миряни здійснюють її не тільки в служінні церкви, але й у контексті світського життя. Саме вони є тією євангельською закваскою, яка змінює світ із середини, відкриває йому Христа і дозволяє Ісусу дарувати спасіння кожному.